Ну, тепер можемо перевірити, що у нас вийшло. Тобто рибка має доплисти до межі, і вона має відбитися і рух, почати рухатися назад. Ось вона відбивається. Але у нас ще є одна умова. Якщо клавішу А натиснута, то сховати її. Так, натискаю клавішу А, і я бачу, що нічого не відбувається, рибка не ховається. Чому? Тому що ця літера А – це англійська А. А для цього потрібно поставити клавіатуру англійську розкладку, затискаємо там, де у нас англійська А, рибка зникає. Зупиняємо, можемо спробувати ще раз. Затискаємо літеру А, вона зникає. Так, сподобалося вам, як пливе рибка вперед, а потім назад. Якщо щось не подобається, ви можете, наприклад, вибрати стиль обертання інший. Наприклад, тут у нас стоїть не обертати, ми можемо зробити, щоб вона обернулася зліва направо. Пробуємо таким чином. Подивіться, рибка рухається, дійшла до межі, обернулася.
Мені здається, що так буде навіть краще. Так, якщо у вас м'ячик, то, звісно, можна не залишити, що не обертається. Так, як тепер надіслати посилання на проект у Classroom? Так, по-перше, ми маємо зберегти цей проект. У нас є тут праворуч «Зберегти негайно». Проект зберігається. Де його знайти потім? Ось тут поруч з вашим ім'ям є папочка. Ми її відкриваємо і ось оцей останній проект. Ось ваш проект. Ось він. Можете переглянути код, зайти, подивитися на свій проект. Так. Завантажується проект, ось таким чином ми його бачимо. Рибка наша рухається. Так, тепер, як же ж надіслати? Для цього ми можемо натиснути «Поділитись». Ваш проект буде доступний кожному. Дивимося. Копіювати посилання. Ось ваше посилання, ми його копіюємо. Так? Тепер а, йдемо у Classroom. На прикладі а, Classroom Андрія я покажу, як прикріпити посилання. Наприклад, нехай це буде наша інформатика, додати або створити, і тут ви обираєте посилання. Ось воно посилання, вставити і додати посилання. Ви додаєте посилання і натискаєте «Позначити як виконане». Тоді я отримую посилання.